Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Давненько не виходили відео. Як завжди, були деякі справи. Зараз відновлюємо. Скажімо так, відпочинок, новорічні свята закінчилися. До речі, вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам всього самого найкращого. І щоб завжди у вас завтра було краще, ніж сьогодні. Зараз розповім трішки про господарство. І вже, напевно, як по традиції, то розповім про, ну, деякі плани на цей рік. Я, ну, так швиденько пройдемося по господарству. От, розповім, що планую. От, а в подальшому буде там окремі відео, скажімо так, по кожному сектору нашої діяльності. Так, ну і почнемо з кроликів. Придбали двох кроличок. Отут вони. Вони, до речі, на днях повинні вже будуть народити. Тут одна, ну, я буду розповідати все по черзі. Ну, тобто знімати відео. Зараз так швиденько пройдемося. В основному розповім про плани на 25 рік. Тут у нас от два самця. Тут були деякі проблемки. По, скажімо так, кролячому господарству все нормально, планів таких великих немає. Є єдине тільки що, от бачите, фарба не захистила цей утеплювач. Ну, точніше, більше це не утеплювач, а для того, щоб сонячні промені не попадали на трубу. Є плани, мені, до речі, писали в коментарях до якогось відео про кроликів. Я думаю, розрізати трубу каналізаційну на, ну, 50-ту і її отак от сюди вставити. Зріжу оці стяжки і її отак сюди вставлю і зажму. Ну, буду дивитися. От сюди може просто якісь накладки. Бо бачите, фарба, вона допомогла. Тобто, коли в минулому році було без фарби, то було дуже, ну, збереглося воно не настільки добре. Тобто воно майже розсипалось. Так, по качатничку все також більш-менш нормально. Що єдине, туди поставимо бак. У мене стояв на 25 літрів, планую поставити на 50. Як показала практика, треба туди більший. До речі, я про качат мулардів наших не зняв кінцеве відео.
Ой, то вже постфактум зніму і розповім. Тут також все нормально. Єдине, що планую, оцю штангу поїльну, <laughs> ну, так сказати, я продовжу от сюди, і буде тут такий, ну, скажімо, збільшимо її в два рази. От тут були у мене дошки, так не годиться. Тут буде невеличка така стяжка, сантиметрів, ну, от 50. Отак от все зроблю стяжку невеличку, щоб не так вони місили там болото. Тут у мене було, ну я також не пам'ятаю, чи я показував, чи ні. Отут, от, бачите, оце місце, це я його засипав. Тут була вкопана 200-літрова бочка. Тепер планую, тут болото було страшне, також з поддонів викладав, з дошок для піддонів. Ну, це все погана ідея. Тому, ну, от приблизно я намітив. Отут також буде стяжка. Зварю під цю бочку каркас і буде стояти вона на от стяжки. Кину сюди кладочну сітку, ну, щоб його якось зв'язати. І там буквально от, ну, 5 см стяжка, її вистачить для качок. Так, це те, що планую зробити по весні. Зараз вже повертаються морози, тому не буду це робити, бо вона може полущитися, верх прихватить і буде лущитися. От поки не було морозів, залив отакі стовпчики, зробив обв'язку, зробив нижню. Скажімо, ну, напевно, це один із головних проєктів 25-го року. Це буде індичатник. Про нього розповім пізніше. З індиками в 24-му році. Я, здається, також не зняв кінцеве відео. Тут у нас були індики, нічого не вийшли. На протязі 3 місяців померли всі. На жаль, моя вина, ну, може, зніму, розповім, в чому проблемка. Так, тут, в принципі, нічого не буде змінюватися. Планую спробувати, ну, точніше, хочемо спробувати 4-6 гусей. Так, це наші кури. З ними, <clears throat> ну, зараз більш-менш все наладилось. От, але було 10, залишилось двоє. Ну нічого, 8 штук. Це виключно для, ну, на яйця для власного споживання, тому нам вистачає. По курятнику, по нашому цьому основному, в принципі, нічого робити не планую. Єдине, що хочу, зараз вам покажу. От у мене як зроблено обігрів.
Под, скажімо так, на косячок патрон, і він бере всю цю зону, якби опалює. Там я є в групі ЗВК підтримки. Ну, я постійно згадую їх, постійні глядачі наші знають. От. Я хочу взяти прямий, не косий, а прямий патрон і поставити його от сюди. Тобто зробити, як порадили в ЗВК підтримки, зробити зону, яка буде опалюватися, і зона буде холодна, де буде вода і їжа. Тобто спочатку тут буде банка, а потім от вже буде вода. І тут буде їжа в холодній зоні. Тому поставлю прямий патрон, ну, заведу його сюди, подивлюся, напевно, засверлю оцю частину керамограніта, тобто десь посередині, і поставлю, щоб тільки зона була опалювальна. Ось тут. Ну, все. Тут, в принципі, по приміщенню, де тримаються бройлери, все було прибрано, але нічого не помито, тобто була якби така чорнове прибирання. Тут все, в принципі, мене влаштовує. Новий блок управління, який я зробив, взагалі чудово працює. Ну, в принципі, все влаштовує. Тут треба буде тільки все помити, прибрати, продезінфікувати, і можна буде запускати сюди бройлерів. Плюс знайшов я деякі проблеми, які, точніше, вирішив, я так думаю, проблеми, від яких у нас помирали бройлери, а саме водянка. Є відео на каналі, якщо кому цікаво, можете глянути. Я думаю, що ми вирішили дану проблему, і з цією партією вже таких проблем не буде. Тут, в принципі, все нормально. І ще один, я згадав про індичатник, що це один із основних проєктів на 25 рік. І є ще один, мабуть, основніший проєкт, чим індичатник. То це зараз покажу. Ось оцей фундамент. Фундамент на забор. От такий, от бачите, руйнування, руйнування. Отам далі руйнування. Зараз покажу вам.
Тобто його як в свій час залили, зняли опалубку і більше йому ніхто нічого не робив. Вон, бачите, руйнування, руйнування, ну і так далі. І так далі. Тому, мабуть, це буде основний проєкт на літо. Планую все те, що погано тримається, все відбити, почистити максимально. Ну, от, наприклад, бачите, оце отаке все, це буде відбиватися. Потім почистити ґрунтовкою, раза два-три пройти, і планую обкласти його повністю бутом. Я бачив, в принципі, це недорого, гарно виглядає, но мега довго. Довго, нудно. От, але обов'язково треба щось робити, бо, ну, руйнується. Руйнується. От. Ну, в принципі, так швиденько все розповів. Працюємо. Зараз вже почався лютий. Так, тут бачите, також вже працюю. Це вікна, які будуть в індичатник. Зараз, поки там час є, то в приміщенні, в принципі, це можна зробити. Ну, я думаю, зараз, якщо все нормально, відновляться відео. Відновляться відео на каналі. Тому ті, хто вже підписані, дивіться обов'язково. Ті, хто, може, випадково потрапив і побачив дане відео, передивіться, які є на каналі, може, вас щось зацікавить. Підписуйтеся. Дякую за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!